Студія, створена та керована українцями в Україні, створює гру про постапокаліптичну Московщину. Якщо не вдаватись в деталі, то здається очевидним, що там всі базовані, а Андрій Прохоров не людина, а сама реінкарнація Гаутами, що зійшов з Нірвани до нас, смертних, щоб пояснити за витончену українську ігророзробку. Але знову ж таки, це якщо не вдаватись в деталі. Вітаємо на території ігрової вулиці, за мікрофоном Ігор Наддніпрянський, і сьогодні ми вчергове повернемось до найстародавнішого українського питання – зрада чи перемога? В цьому ж випадку метро – це наше чи все-таки їх? Перед початком хочемо подякувати нашим відданим меценатам, які продовжують копійчиною підтримувати наш проєкт. Також ви можете долучитись до когорти меценатів GameStreetUA за посиланням в описі відео. Дякуємо! Історія серії ігор метро довга і цікава, але сьогодні не про неї. Якщо ви прийшли за цим, бігом в коменти. Обов'язково про це напишіть. Ідеї для відео ні звідки не беруться, між іншим. І саме тому ми вибудуємо систему порівнянь на папірці. В один стовпчик будемо вписувати глобальні перемоги, а в інший – зраду. Годиться ж? З чого почати? Точно. Позиція. фор ей Games неодноразово давала зрозуміти, вони пам'ятають, звідки вони та де їх дім, не дивлячись на придбання студії шведської Embracer Group. Саме київська студія досі формує обличчя студії. У коментарях до медіа фор ей Games наголошувала: деякі з нас втратили домівки через бомбардування, дехто пішов до Збройних сил, щоб захищати Україну. Постраждали колеги, друзі, родини, деякі втратили життя. Але зараз Україні не бракує одного – це наших героїв, які захищають нашу країну на фронті, які допомагають їм, і які, попри все, працюють з пристрастю та відданістю, щоб продовжувати проєкти і підтримувати економіку країни. Війна в Україні мусила нас переосмислити, якою має бути історія наступного метро. Усі теми метро – конфлікт, влада, політика, тиранія, репресії – тепер є частиною нашого повсякденного життя. Отже, ми приймаємо їх і вплітаємо в гру. Взято з матеріалу доу крапка ю а. Останній коментар дуже радує. Сподіваємось на нову хвилю русофобії у прийдешніх проєктах фор ей. Але якщо вже цитуємо, то що там каже автор книги «Метро», той що Глуховський. Я взагалі намагаюся ставитись до людей з деякою незрозумілою, але людською поблажливістю. Тобто від них багато чого не вимагаю. Намагаюсь завжди знайти всяким проявам їх просте людське пояснення. Коли люди вірять у пропаганду, я можу знайти пояснення. Коли люди вважають за краще сховатися у якусь шкарлупу буденності і вдавати, що нічого не відбувається, що все, що діється, це нормально, не виходять за рамки допустимого, я це теж можу зрозуміти. Це уривок з інтерв'ю, яке Глуховський дав Радіо Свобода.
Вже тут чутно хорошо росіянське виправдання слабкодухості. Ось так, до прикладу, письменник шукав винного у війні. Було цілком очевидно з фізіогноміки та аналізу вібрації кінцівок, що відповідальність та ідея лежить на одній конкретній людині. Відповідальність лежить на Володимирі Володимировичі Путіні. Він це якимось чином задумав, можливо, з дуже обмеженим колом вищого офіцерського складу Збройних сил, з міністром оборони. Можливо, ніхто з них до кінця не вірив, що це реально. Потім він їх поставив перед фактом. Вони виглядали дуже блідо. Крім того, як фінальний акорд, ось це. Україна – це співзасновник цієї імперії. Це не один із народів слеш території, що пізніше приєдналися. Так він коментує потенційний розвал Росії. Ну і Російської імперії. Інтерв'ю довге. Не сказав би, що Глуховський рашист, але частина цього великороського наративу так чи інакше в ньому є. В його світогляді неможливо існування України та Росії в різних культурних просторах, без суттєвої взаємодії та взаємопроникнення. Очевидно, з первісною роллю Росії у цьому. Я міг би цитувати інші дуже сумнівні його твердження, але діагноз очевидний – хороший, ліберальний, русский чоловік. Наратив. Які основні ідеї метро? Перше. Ксенофобія – зло. Чорні істоти незрозумілі людям. У всесвіті метро натикаються на суцільне насилля від людей. Люди не намагаються нормально досліджувати, хоч ті час від часу хотіли вийти на контакт. У висновку, за гарною кінцівкою Last Light, саме боротьба з ксенофобією та надання шансу на співіснування рятує життя головному герою. Це чудово контрастує з типовим російським наративом, де «наших б'ють» є безумовним казус беллі вже яке сторіччя поспіль. Хоч сам принцип більше підійде людям кам'яної чи бронзової ранньої залізної доби, але ніяк не інформаційної. Свобода вартує боротьби за неї. Артем, по суті, всю історію бореться не тільки проти ворожого всесвіту, але й проти того, що не зіставляється з його світобаченням. Він не бажає просто жити далі на своїй станції, це людина, списана з епохи просвітництва, що вбачає у відкритті світу та кооперації з іншими вільними людьми єдиний шлях до прогресу. Третє. Комунізм та нацизм – сторони однієї медалі. Тут мало що ще можна сказати. У грі обидві фракції кровожерні, тоталітарні і безпринципні. При цьому не володіють нічим, окрім знарядь смерті. Якби не пов'язки та специфічний сленг, то хрін їх розрізнити взагалі. Культурний код. Можливо, комусь здається, що тут причина натягнута. Відповім. Ні в якому разі. Метро просякнута російською культурою, зокрема совєтською архітектурою, спогадами Артема про щасливе дитинство та мати під сонцем і зеленими деревами, московське метро, локації в Москві, пияцтво, ватники та багато іншого. Це так чи інакше культурний код, який умовно українська молодь так чи інакше засвоює. Наскільки це допустимо, вирішуйте самі, але факт є факт. Внесок в українську індустрію розробки ігор.
На початку я вже згадав, що влітку дві тисячі двадцятого року студію придбала шведська Embracer Group. І нібито це не так круто, але з іншої сторони, Metro – гра, яка заповнила нішу ей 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 тайтлів від українців, тоді коли основний гравець, Stalker, відправився в стазис на довгі роки. Молодим розробникам було вкрай необхідно мати орієнтир всередині країни, якими була фор ей Games. Більш того, студія де-факто створена з вихідців джі ейч сі, тож це ще й додає українському геймдеву додаткової глибини, історії з певними особливостями та персонами, які об'єднують собою гігантські проєкти та світи. Той самий художник Андрій Прохоров працював спочатку над оригінальним Сталкером, потім був співзасновником фор ей та розробником метро дві тисячі тридцять три і зараз розробляє вже Stalker два Heart of Chernobyl. В цьому плані ніяких протилежних думок у себе не виявив, а ви, як і завжди, можете залишити їх у коментарях. Розмиті кордони. Для збирання інформації для цього відео мені довелось дивитись та читати матеріали російською. Не поспішати вивалювати обурення в коментах. Це заради дослідження та науки. У більшості матеріалів від розробників з фор ей Games вони спілкуються російською, дуже активно комунікували саме з російською аудиторією. Так, не з російськомовною, а повністю питомо російською, та й взагалі сприймали цей ринок максимально близько. А завдяки сеттингу, російському письменнику Глуховському та промокампанії на Московщині, у спільноті за поребріком склалось враження, що це не гра від ті ейч к'ю, не гра від української студії, о ні, це отечественная игра. Ця назва – клеймо, яке відриває гру від її справжнього авторства. І таке от отечественне присвоювання – стандартна метода імперії. Той же Шевченко був присвоєний совком як справжній соціаліст, а деякі імперці вважали за потрібним навіть перекладати його твори російською та включати до збірок їх державних поетів. І така от гра з російськими грішми у висновку обернулась дуже неприємно. джі ар сі досі вигрібають зливи, атаки на сервери, погрози та купу іншого лайна від руспільноти, бо вчасно не розірвала з нею зв'язок. Потенційні репутаційні та грошові втрати від цього вже перевищують кількість грошей, які сподівались на русачках підняти. Русофобія та сатира. Русофобія і неонацизм в грі метро дві тисячі тридцять три. Так відреагували пропагандисти федеральних каналів ер еф на досягнення Ленінопад на той час тільки релізнутій metro exodus. І поки в українців це викликало хіба що невеличку посмішку через відсилання до реального політичного руху та актів, то врешті це стало предметом обговорення ігрових журналістів. Всі шукали і, звісно, знаходили русофобію, то їм плакат на стінці не сподобається, то вловлять насмішку над руснею в діалозі чи в якомусь предмету інтер'єру. Але найкраще в цій ситуації те, що сам Глуховський зізнався, що в metro exodus є політична заява з критикою влади та суспільства, і те, що йому було приємно, цитую, ткнути палицею в цей вулик.
І щодо навіть власного письменника, в русаків є кілька статей одразу про те, чому без політики гра і книга була б кращою. Розумієте рівень зламу світосприйняття в Запорєбріку, якщо сам факт існування політичної думки в грі змушує їх червоніти й корчитись? В будь-якому разі це плюс і фінальний аргумент в переможному стовпчику. Метро дві тисячі тридцять три від фор ей – це беззаперечно наша гра. Українці мають право пишатись та можуть без докорів совісті підтримувати розробників. Погодьтесь, було б простіше говорити, що метро наше, якби його зробили в оригінальному сеттингу київського метро, що планувалось на початку. Ми не знаємо, що б з цього вийшло, але московити вже точно б не могли перевласнювати дітище української студії собі. Ну а на цьому поки все. Ставте вподобайку, підписуйтесь на нас в Телеграмі, Діскорд та доєднуйтесь до Buy Me a Coffee. Зустрінемось в іншому місці ігрової вулиці.